Матч кваліфікації до чемпіонату світу дві тисячі шостого року, це був Казахстан-Україна, дві тисячі четвертий рік. Ну, перший матч на стадіоні в Алмати. Йшов там якогось пресаташе, говорю, покажи мені, де, де коментаторська. Він мене привів. По ліву руку трибуна, нижній ярус, верхній ярус, тут між ними цей перехід. Вони поставили е, пластиковий столик, такий, як е, посередині столика дірка, щоб парасолю ставити. Коротше, вони поставили Маленький монітор стоїть, мікрофон.
Парасольку забули.
І тут ззаду мене ну, вже вболівальники сидять. Момент. Єдиноборство на фланзі. По-моєму, Гусєв Олег в, в якогось їхнього футболіста влітає так жорстко, знаєш. Ну, зараз, кажу, подивимося повтор, що там відбувалося. Знаєш, це мікрофон біля мене. І я так дивлюсь, ну тут е, Гусєв, так, іде відбір, і таку паузу даю, і тут чую, бля! Я повертаю голову, і в мене отут на плечі, ну, з трибун, отака ряха казахстанського вболівальника, він кілограм, напевно, сто двадцять важив, і він, сука, в мікрофон мені, бля, в прямий ефір в Україні.
Двадцять двадцять три, двадцять двадцять три.